Заступника голови Конгресу українських націоналістів, капітана першого рангу, одного із засновників Українського Чорноморського флоту Євгена Лупакова. Прошу його привітати.
Преосвященні отці, вельмишановні пані і панове, шановна, дорога українська молодь, перш за все вітаю всіх вас з святом української зброї, яке ми святкуємо сьогодні в черговий раз. Холодноярські герої – це не якісь там вояки невідомих бандитських, як говорили наші окупанти загонів. Це вояки російсько-української війни, яка бушувала на теренах України в двадцятих роках. Війни, яка формально до сьогоднішнього дня не закінчена, бо юридично Україна капітуляції перед Московією не підписувала. Росія – це ніякий не старший чи страшний брат. Це такий же окупант, як Німеччина, Румунія, Польща. Це наші вороги, і ми повинні це знати. Тільки вони сьогодні криються під личиною брата. І це підлість. Більше, ніж московський окупант, на нашу землю горя не приніс жодний окупант. Німці вибачилися, виплатили контрибуцію. Поляки вибачилися, москалі і не думають вибачатися. І герої Холодного Яру знали, з ким вони воюють. Тому билися насмерть, не здавалися, бо здаватися цим катам було страшніше і тяжче, ніж смерть. Герої Холодного Яру, як уже було сказано, були прототипом, вони послужили нашим героям української повстанської армії. І ті вчилися у них героїзму, сміливості і вчилися, як треба бити московського ворога. І вояки УПА теж не здалися, вони теж не підписали ніякої капітуляції перед московськими окупантами. На сьогодні ми маємо, на жаль, не то московську, не то бандитську донецьку, но явно не українську владу. І тут, на цій святій холодноярській землі, ми повинні запалитися тим вогнем Холодного Яру і тим позовом, покликом, щоб коли ми прийшли в черговий раз на вибори до Верховної нині зради, а там повинна бути наша рада, ми не помилилися в черговий раз. Герої Холодного Яру нам цього в черговий раз не пробачать. Слава героям Холодного Яру! Слава Україні!